Уряд дозволив бронювати 100% працівників критично важливих підприємств на прифронтових територіях. Кабінет міністрів України 13 серпня ухвалив важливі зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Тепер критично важливі підприємства на прифронтових територіях можуть бронювати до 100% своїх працівників. Зміни передбачають можливість бронювання для підприємств, що фактично працюють на територіях потенційних або активних бойових дій, де дата завершення бойових дій поки не визначена. Рішення про збільшення ліміту бронювання приймається через портал «Дія» державним органом, який визнав підприємство критично важливим, на основі звернення обласної військової адміністрації за місцем фактичної діяльності підприємства. Порядок бронювання залишається незмінним. Підприємство має бути включено до переліку критично важливих за поданням уповноваженого органу. Заявки та повідомлення подаються виключно в електронному вигляді через портал «Дія». Формування та подання списків для бронювання здійснює підприємство самостійно.